Сьогодні у нас на огляді Subaru Forester 2008 року. Він має 350 тисяч пробігу та 2-літровий дизельний двигун. Також тут механічна коробка передач. Має дуже високий кліренс, і давайте я вам покажу його детальніше. Авто має дуже високий кліренс. Це надійне авто, яке буде служити вам дуже довго. Є у нас багажник. Тут у нас також є люк, дуже гарні диски. Виглядає авто дуже гарно. В салончику у нас тканеві сидіння у гарному стані, немає ніяких нюансів. Все виглядає дуже гарно. Механічна коробка. І давайте я вам заведу його. Авто працює чітко, кондиціонер працює, магнітола також, музика працює. Тут у нас регулювання дзеркал, повний електропакет, механічна коробка, ручник, мультируль. Тут у нас люк великий. Позаду у нас також немає нюансів по сидінням. В цілому це дуже комфортне авто, на якому можна пересуватись будь-де. Дуже вмісткий багажник, є у нас шторка. Також тут у нас є докатка та все необхідне для подорожей. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього Subaru. Ви можете його оформити в лізинг, в кредит, а також придбати за готівку. У нас ви це все можете зробити дуже швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто, щоб дізнатися більше інформації.